Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні хочу розповісти вам про види електродотримачів, їхні переваги та недоліки. Адже від правильного вибору тримача залежить ефективність роботи, якість зварного шва та безпека зварника. Перший поширений тип це важільні або пружинні електродотримачі. Вони працюють за принципом затискання електрода за допомогою важеля та пружини. Їхні основні переваги це простота використання та швидка заміна електроду. Такий тримач є універсальним і підходить для більшості видів зварювання. Однак є й недоліки. Важель може швидко нагріватися, а пружина з часом втрачає свою жорсткість. Другий тип це гвинтові тримачі. Вони працюють за допомогою затискання електрода гвинтом, що дає жорстке та міцне кріплення. Це хороший вибір для роботи з великим діаметром електроду. Недоліками таких тримачів є повільна заміна електрода та більша маса. Такі тримачі не дуже підходять для роботи в побутовій сварці. Третій вид це кліщові тримачі, які називають крокодилами. Їхні плюси це простота у використанні, простота конструкції, швидка заміна електродів та доступна ціна. Проте фіксація в таких тримачах менш надійна, та на роботі на великих струмах вони скоріше зношуються. Четвертий вид це важкі тримачі промислового класу. Вони розраховані на великі струми і на тривалі цикли зварювання. Це найміцніші та найвитриваліші тримачі. Їх використовують, де потрібна максимальна ефективність та надійність. Підсумовуючи, варто сказати, що універсального, так мовити, найкращого тримача не існує. Вибір залежить від завдання, інтенсивності роботи та особливих вподобань зварника. Головне знати кожен вид, щоб інструмент використовувати максимально ефективно та безпечно. Дякую за увагу!